Доброго раночку, друзі! Є півгодинки до нетворкінгу, який ми проводимо в Академії мільйонерів. І якраз прийшла посилочка замовлення від LR Health and Beauty. Тож давайте подивимось, чим ректор Академії мільйонерів себе продовжує балувати вже п'ятий рік. Must have, те, що є в нашому домі, це мило. Начебто звичне мило, але, знаєте, я майже не користуюсь кремчиками для рук. Це такий класнючий регенеруючий засіб, який просто необхідний і як засіб для інтимної гігієни, і просто для щоденного використання, адже з усіх засобів крем для рук, напевне, для тих, хто знаходиться вдома, а я бізнес веду з дому, а це щоденна рутина по разів 5-10 точно, коли ти щось там миєш. Тому в своїй родині я дуже уважно до цього ставлюсь. І дуже <laughs> дякую колись такому випадку, що саме ця продукція потрапила до моїх рук. Ну і, до речі, як же без акційних пропозицій, які зараз є до кінця січня 2025 року. Тобто орієнтуємось на те, що здорово працює, на чому можна заробити гроші і що нам дуже корисно впливає на наш організм, на здоров'я і красу. Наступний елемент рутини – це зубна паста. Пам'ятаю до сих пір такий випадок, коли задумалась про те, адже зубних паст з одного боку на ринку багато, з іншого боку їх і не так і вже і багато. І задала стоматологу питання, а от що ви саме радите для чистки зубів? Відповіді я так і не почула. І з того моменту я зрозуміла, що треба шукати, адже навіть професіонали, які займаються, вони гроші заробляють трохи на іншому. Не для того, щоб зуби були довго в порядку, а для того, щоб їх ремонтувати частіше і на цьому заробляти гроші. От якраз в асортименті LR Health and Beauty є крутезна зубна паста, одна з трьох, це на базі срібла, її дуже полюбляє моя донька. І в чому її перевага? Тут є іони срібла, які довго тримають чистоту в роті. З продукцією ми познайомились 4 роки тому рівно, це дитині було 6 років. От, і тоді вона ще дитячою зубною пастою, до 7 років в них є дитяча зубна паста, користувалась. А після цього вона перейшла на дорослу. Спочатку гель алоє, а потім зубна паста Мікросильвер. І слава Богу, після того, як зубки змінились, мені, як то кажуть, гріх нарікати. Тому дуже рекомендую, адже в довгостроковій перспективі продукція дуже себе класно рекомендує. Кремчик з водоростями Росін, не втомлююсь про нього казати, що Цей крем вже слугує правдою <laughs> більше 25 років. Це була одна з перших компаній, в цьому році виповнюється 40, і це була одна з перших косметичних засобів, які вийшли на ринок, і от вже більше 25 років вони тримаються в продажу. Звісно, компанія щось формулу оновлює, але перевага німців в тому, що вони початково випускають класний продукт для задоволення потреб споживачів, і потім цей продукт залишається радувати довго-довго своїх споживачів. Оцей набір денний і нічний крем, до нього можна ще додати крем для повік і колаген. От разом це один з моїх найулюбленіших варіантів, і плюс це є дуже економний з усієї лінійки LR. Що кожна дівчина може собі дозволити, і не тільки дівчинка, але <laughs> адже оці засоби я передаю своїй клієнтці, які вже далеко за 60+, <laughs> і також ці засоби її радують. Тому спробуйте, візьміть собі на замітку. Його перевага в тому, що він дуже-дуже густий, по консистенції, як густе масло, але коли ти його наносиш на обличчя, воно не є жирним, воно поглинається здорово. Відсутній от той блиск, який багатьох може дратувати, але в той же самий час добре зволожує. Довго на протязі, от я, наприклад, звикла користуватись засобами там раз на 4 дні. І кремчик витримує, тобто на протязі 4 днів, допоки я там буду готова до наступної рутини доглядової, цей кремчик слугує мені вірою і правдою, я відчуваю зволоження і догляд на шкірі. Беріть собі на замітку з коензимом Q10, водоростями і ще багатьма корисними елементами, які мають бути в доглядовій косметиці. Woman Phyto – це незамінний такий продукт для жінок, які стикнулись вже з перехідним таким періодом, да, від жінки до бабусі. І це з одного боку, з іншого боку, для тих дівчат, в яких є проблеми з певним нашим гормональним фоном, коли відсутні те, що має бути у жінок, або навпаки, вони дуже обільні. Якщо є певні проблеми, да, болі в цей період. І дуже здорово, от я на собі перевіряла, в мене після народження першої дитини була операція на яєчниках. І от оту частину, лівий яєчник, який був прооперований, я його періодично відчуваю. Тобто це гормональний такий нюанс. І от я собі взяла, коли щось я відчуваю, щось не те, або потягування, або якось він ніяк. От я п'ю собі Woman Phyto, і я Зрозуміла, да, що після 1,5 місяця вживання ці відчуття вони пройшли. А цей наборчик іде до моєї клієнтки, яка в період менопаузи відчувала себе, то в неї приливи, то в неї настрій, то їй погано. І от вона цей продукт користувалась десь півтора роки по тому, в неї був такий дуже насичений цей період, і вона його брала щоденно, причому казала, ну, на протязі довгого періоду, причому начебто по грошах він може і кусатись, але каже, я йду до аптеки, беру там, а воно нічого не допомагає. Чоловік їй каже, та годі зажимати ті гроші, а потурбуйся про себе, почни вживати, ти себе тоді краще почуваєш. І це була рекомендація вже чоловіка, який спостерігав, коли вона споживала цю продукцію, і потім, коли були певні труднощі з фінансами, і вона собі в останню чергу. Тому зверніть увагу, дівчата, жінки, бабусі, в яких є нюанси, або такий ще перехідний період, або ще щось так, цей продукт на базі конюшини, він відлагодить, навіть нічого іншого в LR не треба брати. От цільовий продукт, який дійсно робить крутезні результати з нашим жіночим гормональним фоном. І неймовірно крутезний набір. Аптечка «Швидка допомога». Зробили вони лімітовану колекцію, таку різдвяну. В цьому наборі в нас є спрей «Швидка допомога», гель-концентрат і крем «Прополіс». Ці три засоби, що вони роблять? В спреї алоє це такий універсальний сос-спрей, не дарма він так і називається, який, маючи в складі 12 лікувальних рослин, ромашка і ще такі рослини, які дійсно наші ще бабусі використовували, і плюс алоє, і вони разом дуже здорово регенерують, допомагають нашому організму, нашій шкірі регенерувати. Цей спрей дуже не полюбляють бактерії, всякі вірусняки. Саме тому він дуже добре відновлює, коли є першіння в горлі, коли є риніт, коли, ну, само собою, по зовнішньому догляду, там синці, ссадини, царапини, іноді може доходити до таких язв, да, до сильних, коли там розповідали, коли ця аптечка допомогла, коли хлопець <laughs> відробив собі палець, і в нього, слава Богу, воно було швидко в домі, так обробили при оту Приклали <laughs> обратно, як то кажуть, да, і воно прижилось, да, бо організм швидко зреагував. Були варіанти, коли були сонячні опіки. В мене сусідка казала: допоможи, дитина обшмалилась, обварилась, чим ти собі допомагаєш. Спрей, гель-концентрати, воно разом дуже добре працюють. От спрей, він має таку регенеруючу дію, яку наноситься з самого початку. Гель-концентрат – це концентрат гелю алоє, саме от того листового, без додавання будь-чого іншого, 90% гелю. І що він робить? Він дуже класно зволожує. Окрім того, що алоє само по собі таке зволоження має, а от формула густа, гелеподібна гелю концентрату, воно саме ті ділянки шкіри дуже класно зволожує. Плюс до цього з гелю концентрату можна робити свічки, як для жінок, він, попадаючи безпосередньо всередину, дуже добре бореться з бактеріями, з вірусняками, які не полюбляють, <laughs> да, і сам гель алоє. Можна, коли дуже важка хвороба, можна робити свічки, і воно зменшує температуру, це коли вже інше нічого не допомагає, і треба ще посилити, да, так, щоб організм очищався. І крем прополіс, він саме алоє з додаванням прополісу зроблено в кремоподібній формі для того, щоб пом'якшувати і утримувати зволоження шкіри. Це як третій такий захисний елемент для регенерації і відновлення. Тому от ми якраз продукцію LR Health and Beauty обрали собі в Академії мільйонерів на факультет здоров'я і краси, адже тут є все, що може допомогти організму бути гарним і здоровим. Доєднуйтесь до Академії мільйонерів, беріть наші лайфхаки до себе в рутинне життя і заробляйте на цьому гроші.